Вас вітає аграрний сільськогосподарський канал. Виїхав я культивувати на МТЗ 82. Сьогодні 5 квітня. Буду я культивувати там, де була прошлий рік пшениця зорана, потім закультивірована. І оце весною раз заборонована. В общем, виїхав я з КПС 4,2. Так, зараз піду розлажуватися і будемо працювати. Все, ось розложився. Вже тут борони скинув. Зараз будемо пробувати, що воно як виходить. Може, підмілити треба буде. Або наоборот заглубити. Побачимо. Ну, бур'янця поки місць тут не наблюдається. Але щоб пшениця не сходила, так як у нас було в прошлий рік, ми його зараз закультивіруємо. Я зараз оборот, пойду провірю, що виходить. Так. Все десь сантиметрів до 10, отак виходить глибина. Якраз нормально. Більше тут і не треба. Нормально, в общем, виходить все. Все, побіг. Я зараз буду трошки діагональ брати. Бо тут оце так бороновано. Отак. Зараз візьму трошки діагональ. Щоб, бо сіяти теж ж так само будемо. І підемо работать. Ось така в мене діагональ виходить. Ходю сьомою передачею на оборотах 20-21 тисяча. Спідометр не працює, не знаю, що за причина, вже всі фішки перепробували, перевставляли, блін. Ніфіга не показує. Може, хто знає, хто підскаже, що може бути, може, десь на генераторі чи де воно там, Бог його знає, який там проводок треба, чи що. В інтернеті знайти невозможно. Ця проводка на МТЗ слабенька трошки. Трошки позакривався шторками, та хоч не так жарко. А то ж сидіти не можна, така жаріща. Кабіна стекляна. Там New Holland то хоч кондиціонер є, а тут, блін, усе вентилятор дує тільки.
Настав обід. Я возле лісу стою. Сейчас пообідаю і дальше буду працювати. Погода красота. Тільки шашлички жарить тут. Все, ще чого ми приїхали сразу на те, що культивіроване, на цю пшеницю, де в нас була. Ось таких кусочків пшениці пророщеної багато, вже вона попущена. Надо її удалити, бо нас вже навчило. Це бо як закоріниться, тоді її дуже важко викультивувати. А ось тут були теж такі ж самі оце кущі, викультивувалося і все, воно присохне, прив'яне і буде порядок. Десь перейшов я на п'яту передачу вже, бо трактор гріється сильно. То воно зараз п'ята повишена, виходить, на реверсі. Зараз культивірую. Пилюка така вона зараз. Бачите. Дощів немає. Радіо пише, чи вірніше каже, що завтра по всім областям, Кіровоградщина в тому числі, грозові дощі, хмари такі щось непонятні, що воно буде. Ждем доща, а далі буде видно. Посівна на носі, ну вже люди рядом кукурузу сіють. Земля ще толком не прогрілася, хоча температура зараз більш як 20, 20-22 тепла. Вчора взагалі було на сонечку 29 аж. Це на сонечку, там не в холодку, як обично. Це. Робота йде. Все, ще подивимося. Все подивимося, значить, есть уже і тут. Ось бур'ян в голочках. Есть, в общем. Це у нас тут культивація під соняшник. Де? Вийшов подивитися состояние культиватора. Чи все в порядку. Так, теж м'яко. Глибоко немає нам смисла його тут культивувати. Все равно сівалка хороша, то вона і задаве. Ще ж буде ще один культиватор ВГшка проходить. Вирівнює це по діагоналі якраз і вирівнюю трохи. Мабуть, вітер задуває мікрофон. Так що виходить хорошо.
Потрошку починаємо вже сходитися з Нью-Холландом. Робочі відпустили, брат сів. Працюємо. Ось і закінчуємо вже свою культивацію. Вдвох із Нью-Холландом воно. В общем, 55 гектар у нас тут. Все тоді, дякую за увагу, що були з нами. На все добре, гарних врожаїв.